Зараз поділюся з вами дуже таким цікавим моїм особистим досвідом, тому що я була дещо шокована від того, що я почула. У мене була нещодавно розмова з людиною, яка розповідала про співпрацю її подружки з нутриціологом. І от ця подружка, вона скаржилася, що це дуже негативний в неї досвід, і якби не була така сума, я не знаю, яка сума, але там якась сума за послуги, якби не було так дорого, то я б давним-давно вже кинула, тому що я не хочу, щоб так було. Отже, справа в чому? Виявляється, що цей нутриціолог, співпрацюючи з цією жінкою, просить її надсилати щоденні звіти, що вона їла, як вона їла, вплоть до того, що фотографувати тарілки і звітувати, скільки вона там важить, тобто кожен день зважуватися на тих вагах. І виявилося, що людину це дратує, таке постійне спостереження і контроль. І більше за все хвилює, що вона має постійно от звітувати і знаходитися в таких утисках. На що я сказала, що це дійсно негативний досвід співпраці з нутриціологом, тому що професійний нутриціолог так ніколи не зробить. Професійний нутриціолог спочатку домовиться зі своїм підопічним, як буде відбуватися комунікація. Це не звітність, а саме комунікація, як людина хоче. Хоче, щоб її дійсно контролювали, тому що вона може зірватися. Хоче, щоб це було просто як спілкування, чи вона зробила ок, чи не ок, або вона не хоче, щоб її контролювали, не хоче цієї звітності, просто хоче нормального товариського спілкування, чи нормально вона все робить, її гарне самопочуття і так далі. А є певна категорія людей, яка навіть цього не хоче. Вона хоче просто отримати план і сама собі придумала, сама собі скомпонувала і от так за ним йде. Тобто вона отримала продуктовий кошик, який їй підходить, професійний нутриціолог це зробить. План, тактика дій, який бачить нутриціолог, що має бути покращитися в раціоні, тобто замінити, можливо, певні олії на інші, зменшити кількість насичених жирів. Ну, тобто вона побачить, професійний нутриціолог побачить цю тарілку її і скоригує. В цьому і полягає робота нутриціолога зі своїми підопічними. Ні в якому разі не тиснути на людину, ти ж мене не дала той звіт, де цей звіт, де та, та тарілка і так далі. Тому я вважаю, що дійсно був негативний досвід. Мені цікавить ваша думка, як ви вважаєте, чи дійсно ця людина, ну, перегнула трішки палку і ці щоденні звіти вони просто нікому не потрібні, або дійсно от треба, щоб була така звітність, бо по-іншому людина зірветься і та дієта не має сенсу і так далі. От мені цікаво, тому що в моєму розумінні, як я проводжу свої консультації, свою роботу, я будую відносини з людьми. Ми всі різні. Я також сама зі своїми, буває, там, проблемами в сім'ї або в житті, і теж можу, ну, бути не в дусі, як то кажуть. І якщо мені би так кожен день би людина щось постійно от це нагадувала зранку до вечора, де ваш сніданок, де ваш обід, я б, чесно, я б теж кинула, тому що я вважаю, що це ну, непотрібний контроль в моєму житті, який я не хочу. Я волелюбна людина, я хочу відчувати себе спокійно, вільно і не думати, що там про мене подумають погано чи ні. Бо, звичайно, ми вийшли з Радянського Союзу, навіть ті діти, які народилися після розпаду, все одно відчувають Оцей шлейф від радянщини, коли е, треба було спочатку насварити, сказати, що в тебе не так, а як, а ніхто не знає як. Я вважаю, що професійний нутриціолог обов'язково знає різні варіанти, і він ці різні варіанти запропонує. В цьому полягає робота нутриціолога – зрозуміти клієнта, зрозуміти його потребу і надати варіанти. Оце правильно буде, а не так, по шаблону працюємо, все. Я не люблю працювати по шаблону, я вважаю, що всі ці доказові протоколи одноманітні, вони спрацюють десь на сімдесят відсотків, може навіть і менше, навіть шістдесят відсотків. Тому що ми всі різні і треба дійсно іноді дуже сильно заглиблюватися в людину, в її спосіб життя, в харчування, в генетику, її навіть психологію, як вона підходить до ну, певних питань. Наприклад, люди є, яким ну, не проблема там багато капсул, штук вісім покласти в долоньку і випити. А є ті, які кажуть, мені це наче я якоюсь хімію закидуюсь, наче, навіть це дуже якісні саплементи, просто супер, але їх багато. В одній долонці їх багато. Дуже важливо на початку побудувати цю комунікативність, цей місточок з людиною і ні в якому разі не тиснути, тому що відіб'ється абсолютно бажання щось змінювати в своєму житті, прагнути кращого, і е, це потім ще ж утримувати. Це ж не тільки от ми пару місяців похарчувалися на це на все. Ми маємо це утримувати доволі довгий період і зробити це стилем свого життя. Тобто спочатку це період, а потім це стиль свого життя. І коли от така, такий підход нутриціолога, я вважаю, що людина просто недопрацьовує і воно не відповідає професійності. Вона може умнічка знати супер, як розраховуватися ка бе же ве і так далі, і там по грамажу все вичисляти, але роботи не відбулося з людиною, бо ми працюємо, всі нутриціологи працюють в першу чергу з людиною, а не з тарілкою і не з продуктами. Вони однакові. Ну, білки, жири, вуглеводи є в кожній країні. Ну, це однаково. От мені цікаво ваші думки, напишіть, будь ласка.